Я довго берегла його листи, які лежали в мами на горищі, та не для того, щоб відповісти. Все якось відкладалось попелище. Його щасливі й прокляті листи рука не піднімалася спалити. Я, певно, не любив. Прощай, прости. А далі не було бажання жити. Не вила я й не різала косу, лиш божевільний погляд у нікуди. Не так багато сплило і часу, він одружився вже, сказали люди. Навіщо тоді, мамо, ця любов, коли у ній немає крихти правди? Це ніби душу на куски перемолов і серце вирвав, тіло зрадив. Чим заслужила ці пусті слова? Не лялька ж я, яку взяли пограти. Людина ніби дихаю, жива. Це за які гріхи такі розплата? Я відповідь шукала у книжках, листи уздовж і впоперек читала, щоб зрозуміти, що в мені не так. А мама лиш жаліючи зітхала. Не буде, доню, принца на коні. Згниєш у цім селі, моя дитина, і не чекай, не вернеться, повір, той, хто тебе торік покинув. Забула, він до іншої пішов, бо просто не тримав тебе у серці. Ти зрозумій, це зовсім не любов, це трошки іншим словом зветься.